Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. So today we work in our students' books, exercise 1, page 26. Відкриваємо підручник, сторінка 26. Слухаємо текст та його перекладаємо, даємо відповіді на питання.
Stuck in a routine? It's time to break free. Experts say it's good to change our routines. What are you doing to break free from your routine? Send us a photo and short text and win a weekend in London. Lauren, Rochester.
I usually go straight home after school. I do my homework and then I play Myths of Zorea. My team is taking part in an online tournament this week. We aren't doing very well, but we are getting better. But today I'm not sitting at home. I'm with my friends in the town centre. We're wearing funny costumes and we're collecting money for sick children. We're lucky. It isn't raining.
Перекладаємо. Якщо ти застряг у буденних справах, в рутині, час від них звільнитися. Експерти кажуть, що іноді варто змінювати свій щоденний розпорядок дня. Що ти робиш, щоб звільнитися від своїх надокучливих таких справ, знаєте, рутини? Надішли фото та коротке повідомлення і виграй вікенд в Лондоні. Лорін пише з міста Рочестер. Я зазвичай йду прямо додому після школи, роблю домашнє та граю в гру Міфи Зорая. Моя команда на цьому тижні бере участь в онлайн-змаганні. В нас не дуже добре виходить, але ми покращуємо свою гру. І сьогодні я не сиджу вдома, я з друзями в центрі міста. Ми одягнули кумедні костюми і ми збираємо гроші для хворих дітей. Нам пощастило, тому що немає дощу. Ось такий текст, прочитайте його англійською, потренуйтеся, так? Let's answer the questions. What does Loreen usually do after school? Що робить Лорін зазвичай після школи? Is her team doing well in the tournament? Чи її команді добре даються змагання? What is she doing today? Що вона робить сьогодні? Наші відповіді мають бути наступними. Loreen usually goes straight home, does her homework, plays games. No, her team is not doing so well in the tournament. And today she is with her friends in the town center collecting money for sick children.
Також звертаю вашу увагу на таблицю у вправі другій. Порівняння часів Present Simple та Present Continuous. Present Simple ми вживаємо, коли говоримо про сталі факти, про правдиві якісь факти наукові та про щоденні наші справи, рутину. I usually go straight home after school, наприклад. Present Continuous ми говоримо про те, що відбувається в даний момент мовлення, саме зараз. Не кожного дня, там, не по понеділках за розкладом, а прямо зараз. It isn't raining now. Зараз не йде дощ. Слова time expressions, які позначають present continuous, це now, at the moment, today, these days, this week and months. Тобто, коли ми перекладемо ось ці слова зараз, в даний момент, але і до present continuous відносяться дії, які відбуваються лише сьогодні, лише цими днями, цього тижня, цього місяця. Тобто дія тимчасова, відбувається лише цими днями і все. Далі ми її постійно не повторюємо. Things happening around now, but maybe not at the time of speaking. Тобто можуть бути дії, які відбуваються в найближчому майбутньому, неповторювальні, непостійні такі рутини і, можливо, не зовсім прямо в момент мовлення. Як в тексті в нас було таке речення: "My team is taking part in a tournament this week." Цього тижня моя команда бере участь у змаганні. Let's do exercise 3. Виконуємо вправу третю. Choose the correct option. Підберіть правильний варіант доповнення речення в present simple або в present continuous and check і перевірте. Отже, ми кажемо we study, we are studying. Цього семестра ми вивчаємо алгебру, тому ми обираємо are studying. Можливо, ми її не постійно будемо вивчати. Далі, Leo saves or is saving. Is saving his money to buy trainers. Накопичує кошти, щоб купити кросівки. Тобто це теж не постійна дія, тимчасова. Sam is two, so he doesn't go to school. Це постійна дія, так, це досить тривала. Семові 2 роки, і він не ходить до школи. How often, як часто, тобто вже наголошення на тому, що часто дія виконується, present simple повинен бути, так? How often do you play video games, ми кажемо. And you aren't watching this, can I change the channel? Ви це не дивитеся, бо ти це не дивишся, можу я змінити канал. Ось такі відповіді в нас повинні бути. Exercise 4. Make sentences with the word "but" to describe Paula's usual life and what's happening now. Подивіться, будь ласка, на таблицю. Це дії, які Пола виконує зазвичай, а це дії, які вона виконує прямо зараз. Та побудуйте речення в present simple або в present continuous.
І запишіть їх в свої робочі зошити. Paula usually drives to work, but today she is riding a bike, наприклад. Paula doesn't usually read novels, but she's reading a great book at the moment. Paula usually wears jeans, but today she's going to a wedding, so she's wearing a dress. And Paula usually eats meat, but she's trying to lose weight, so this week she's eating salad. Можна перекласти їх для себе, знайти незнайомі слова, хоча більшість слів нам тут уже давно знайомі. Exercise 6 and 7 is your homework. Це ваше домашнє завдання. Вправа шоста, ми її прослухаємо вже в наступному відео, в наступному уроці. Перевіримо доповнити речення, побудувати в present simple або в present continuous, використовуючи слова в дужках. Та вправа сьома. Complete the sentences with the name of your classmate or friend. Доповніть, будь ласка, ці речення ім'ям або друга, або члена сім'ї, чи однокласника, хто виконує ці дії. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.